Шестирамочники. Знімаю корпуси. Один корпус повний. Тут пусто. Тут дві рамочки, три, мабуть. І тут взагалі пусто. Тобто ідея фізично працює, але видно, що я їх запізно зробив. Було дуже мало часу, плюс велика засуха, то, скажімо так, вийшло на 6 корпусів півтора корпусу меду. Але це вже непогано, бо в сім'ях є і того немає. Тобто так воно виглядає.